Для того, щоб розпочати роботу з курсами, авторизуємось під своїм пін-кодом. Курси використовуються в тому випадку, якщо гість, наприклад, замовив певну страву, її потрібно подати в першу чергу, а дві інші в другу або в другу і третю. Створимо нове замовлення. Обираємо позиції. Якщо, наприклад, дві позиції потрібно подати в другу чергу, ми обираємо ці позиції з лівої сторони, вони підсвічуються жовтим кольором, та натискаємо кнопку «Курси». Наприклад, подаємо пюре та рол у другу подачу. Одразу з правої сторони у нас з'являється інформація про те, який курс. Шашлик, наприклад, необхідно буде подати в третю подачу. Натискаємо на позицію і натискаємо курс 3. Зазвичай за замовченням вважається, що перший курс подається в першу чергу. Якщо необхідно подати цю страву терміново, ми обираємо позицію та натискаємо курс VIP. Друкуємо зустрічку на кухню. Можемо роздрукувати, якщо необхідно, або лише виділену позицію, або все замовлення. І на кухню піде інформація, що дані страви необхідно надавати у певному порядку. Для перегляду заходимо знову в замовлення і перевіряємо курс. Час роботи курсу, тобто через який час необхідно починати приготування наступної страви та подавати її, налаштовується в системі. Блокуємо термінал та продовжуємо роботу.